Гарна ти, матуся, люба, дуже мила. Ти мене ще змалечку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любити родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Коли б з'явився в мене чарівний килимок, на тому килимкові злетів би до зірок, щоб зірку найяснішу за хмарами дістати і дорогій матусі її подарувати.
Коло, риску, закарлючку. На папері пише ручка. Все з'єднали загадково, і з'явилось перше слово. Здогадались, яке саме? Наймиліше в світі мама.
Можна на світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти.
Можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна нізащо, бо найдорожче стоїть за словами, у світі усе починається з мами.
Мама – це найдорожча людина.
Мама – це радість за дочку і сина.
Мама – це щастя, океан і добра.
Мама – це море людського тепла.
Мама – це пташка, лебідка, лелека.
Мама – це очі, що бачать здалека.
Мама – це слово, найкраще у світі.
Мама – це сонце, яке усім світить.
Мама – це серце, котре щиро любить.
Мама – це ласка, яка всіх голубить.
Мама – це участь у вашому святі.
Мама – це мрії, щоб всі були багаті.
Мама – це мудрість і в хаті достаток.
Мама – це фея, що зробить порядок.
Мама – це щирі 500 подарунків.
Мама – це ніжність, мільйон поцілунків.
Мама – це думка, щоб всі були здорові. Мама – це правда у кожному слові.
Мама – молитва за дітей і сім'ю.
За це я
матусю і неньку люблю.
Шануй батька і неньку, тобі буде скрізь гладенько. Нема того храму, щоб купити маму.
Матері не купити, ні заслужити.
Материн гнів, як весняний сніг, рясно впаде та швидко розтане.
Добре й неньці, як дитина в славі.
Мама одне руку б'є, а друге гладить.
Який кущ, така й калина, яка мати, така й дитина.
Нема цвіту білішого за цвіт калини.
Немає ріднішого, як мати дитині.
На сонце добре сидіти, а коло мами добре жити.
Вас щиро вітає вся наша родина, матусю рідненька, матусю єдина. Усі ми вас любимо і всі поважаємо. Усім ми вам щастя, здоров'я бажаємо.
З Днем матері!
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.